Ми його дуже любили. Його любили не тільки вчителі, його любили діти дуже, тому що він був дуже світлим, світлою особистістю, розумний, світлий, завжди з посмішкою, завжди з гарним настроєм. Хочеться вірити в те, що він живий. От хочеться вірити. Ми сьогодні їхали, говорили про це. І дай Бог, якщо він на небі, хай він нас побачить, що ми прийшли, що ми його пам'ятаємо. В Бахмуті прямо в самому їх накрило мінометним вогнем. Він пішов сам, мав іти інший, інший хлопчина, але він його пожалів, тому що він був молодий. І Андрій сказав, каже, дитина молода, каже, хай буде вже, хай лишайся, я піду. І отак от він пішов, бачите, він його спас ще поки що тіла ж не повернули його, тому ми, тому й кажеться, що хочеться, щоб, щоб він був живий.
Це був мій один з таких надійних і перших друзів, бо мій кабінет хімії був через стінку від його географічно, дуже різносторонній був, дуже багато читав. Навіть коли він вже таксував, він поки чекав клієнта, він зразу відкривав книжку і читав. Він настільки був різносторонній, крім того, грав дуже добре в баскетбол. Ми з ним наметковим табором від'їздили більше десяти років Сатанів з учнями. Я з ним навчилась готувати на вогні те, що я, напевно, ні з ким не готувала. Я його завжди кликала майстром вареничної справи. Такі, як він ліпив вареники, напевно, Галя Балувана не, не осягне зробити. Висилали йому посилки, подарунки на війну, маски, маскувальні сітки, дуже він нарди просив, дуже різних продуктів багато, він дуже гарно готував їсти. Але, на жаль, склалося, пішов сам, його не треба було кликати. Він казав, то є мій обов'язок, якщо я не піду, то гріште на мені. От він так завжди якось по-мужськи поступав. Це було просто. І після цього ми були на зв'язку. Єдине, що вже, мабуть, перед тим, як він пропав безвісті, він мені передзвонив і сказав, дуже трудно тут, складно вижити, але підтримуємо їх, підтримуй. Подякував мені за дружбу, за ту підтримку, і після того вже зв'язку з ним не було. В нього залишився син, вже одружений, одружився, дружина, мамі так і достовірно, брат рідний з сім'єю, мамі достовірну інформацію так і не сказали, вона пішла в засвіти, не знаючи, що її син загинув.